Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Майже тридцять людей щодня здають кров в обласній станції переливання крові. Про це сказала виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. За її словами, для того, аби покрити потреби станції переливання крові та передавати її пораненим, кров щодня мають здавати сімдесят донорів. Закарпатський футбольний клуб «Минай» готується до старту сезону в українській прем'єр-лізі. Підопічні Володимира Шарана свій перший матч зіграють на виїзді проти київського «Динамо». Мукачівець Богдан Черепаня переміг на чемпіонаті України з бойового самбо. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Богдан переміг у ваговій категорії до дев'яноста кілограм і виборов звання майстра спорту України. Із полеглим на війні захисником тридцятивосьмирічним Йосипом Антоні попрощалися в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Попрощатися із військовим прийшли рідні, близькі, побратими, містяни. Поховали загиблого воїна на пагорбі слави. Йосип Антоні навчався у місцевій школі номер двадцять, згодом в енергетичному технікумі. Працював на підприємстві Закарпаття Обленерго. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов захищати батьківщину. Служив розвідником-навідником розвідувального відділення, йдеться у повідомленні. У чоловіка залишилися мама, дружина та донька. Вічна та світла пам'ять герою. В селі Онок Берегівського району попрощалися з полеглим захисником Михайлом Добошем. Про це повідомили на сторінці Виноградівської міської ради у Фейсбук. В останню путь з почестями провели Добош Михайла, який віддав своє життя за Україну. Щира вдячність волонтерам, громаді, села та всім небайдужим, йдеться у повідомленні. Вічна пам'ять герою. В Ужгороді двадцять дев'ятого липня прощатиметься із загиблим захисником Сергієм Лущакевичем. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського територіального центру комплектування. Чин поховання розпочнеться о тринадцятій годині на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ховатимуть підполковника на пагорбі слави. Усі знали Сергія порядною людиною, чіткими життєвими принципами. третього лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком збройної агресії Росії проти України, він став на захист рідної держави. Йдеться у повідомленні. Вічна та світла пам'ять герою. До Дня української державності, яке вдруге відзначають двадцять восьмого липня, в Ужгороді поклали квіти до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Церемонія підняття державного прапора України відбулася на найвищому флагштоку Закарпаття на площі Богдана Хмельницького. Військовослужбовців нагородили грамотами за захист України та за високі показники у службово-бойовій діяльності та з нагоди святкування Дня української державності.
У селі Біла Церква Тячівського району двадцять сьомого липня сталося Д Т П, у якій загинув шістдесятидвохрічний чоловік. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. п'ятдесятирічна місцева жителька, керуючи автомобілем «Нісан», не переконалася у безпечності свого маневру і під час повороту ліворуч здійснила наїзд на шістдесятидвохрічного велосипедиста, який раптово виїхав перед її автомобілем, йдеться у повідомленні. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці аварії. За інформацією правоохоронців, водійку авто перевірили, жінка була твереза. Наразі слідство у справі триває. У продажі гуманітарної допомоги підозрюють засновника громадської організації Мукачівського району. Чоловіку вже повідомили про підозру. Про це написали на сайті Закарпатської обласної прокуратури. За інформацією відомства, чоловік домовлявся про купівлю авто за кордоном та отримував їх на ім'я організації. Автомобілі, які мали передати закарпатським військовим, продавали. Протягом квітня-травня дві тисячі двадцять третього року як гуманітарну допомогу з Європи ввезли три позашляховики марок «Міцубісі» та «Мерседес». Для їх продажу відповідні оголошення розмістили в одній з соцмереж. Надалі керівник громадської організації безпосередньо контактував із, із потенційними покупцями, а наприкінці травня за чотирнадцять тисяч шістсот євро продав два авто. Після чого одразу був викритий, йдеться у повідомленні. За продаж гуманітарної допомоги чоловіку може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до семи років. Кров для поранених військових здає ужгородка Дар'я Єгорова.
Через те, що я цивільна, я зараз знаходжуся в безпеці, я здорова і ну, військові потребують допомоги і не тільки якихось донатів, в тому числі і крові, тому навіть якщо нема можливості фінансової, завжди є можливість поділитися кров'ю і ну, таким самим допомогти країні якомога швидше отримати омріяну перемогу.
Віталій Шовш також прийшов здати кров для військових.
Що здавати, тому що вона дійсно потрібна людям, ну, військовим, не тільки військовим. Це все, що я можу зробити зараз. Якщо я не там, то хоча б тут допомогти. Хоча б в тилу я хочу допомогти, чим зможу. Це банальні донати, це банально донат і крові, і гроші.
Майже тридцять людей щодня здають кров в обласній станції переливання крові. Про це сказала виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. За її словами, для того, аби покрити потреби станції переливання крові та передавати пораненим, кров щодня мають здавати сімдесят донорів.
Ми, починаючи із повномасштабної війни, завжди закликаємо наших краян, наших гостей міста, всіх, хто живуть в нашій області, щоб долучалися до донорства, оскільки компонентів крові є трошки якби замало для надання їх хворим військовослужбовцям, які цього потребують. От. Наразі в нас гостра потреба в компонентах крові резус-негативної фактору всіх груп.
Тож просимо всіх долучатися до нас, до наших лав донорства і ставати донором крові.
За словами Мирослави Хрипак, здати кров в Ужгороді в обласній станції переливання крові можна за адресою вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Богдан Черепаня – чемпіон України з бойового самбо дві тисячі двадцять третього року. Він переміг у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Цією перемогою Богдан виборов звання майстра спорту України.
Цей рік почався дуже насичено. Ми вже були на трьох чемпіонатах України, на чемпіонаті Європи, чемпіонат України з М М А, чемпіонат України з бойового самбо і з бойового джиу-джитсу.
Богдан – дворазовий чемпіон України з бойового самбо, а також переможець чемпіонату світу з джиу-джитсу. Бойовим мистецтвом спортсмен займається одинадцять років. Тренером чемпіона з бойового самбо є Михайло Скуба. Цей спорт поєднує у собі різні види боротьби, елементи дзюдо та боксу.
Тренер завжди з нами, він завжди у нашому кутку, нас секундує, підтримує. Ну, тренування проходять завжди по-різному, тому що у нас такий вид спорту, що включає в себе всі, можна сказати, підгрупи спортивні, там боротьба, бокс, греплінг.
Над фізичною підготовкою спортсмена працює інший тренер – Микола Смужениця. Боротьба вимагає регулярних тренувань, каже хлопець. Спортом займається щодня. Яким?
Спорту стабільно в день це дві-три години, це якби не було, в будь-який день треба тренуватися, кожен день. Якщо виходить більше, там є ще сили, енергії, то можна і більше. А тренування, ну, по-різному. Буває зранку бокс, вечором піду на боротьбу, потім на наступний день буде в мене стадіон, крос, там двадцять кілометрів.
Тренер каже, у Богдана дуже хороші дані для цього спорту. Він високий, сильний і швидкий. Високий зріст чемпіона дає йому перевагу у кидках та більший радіус дії.
У нього рост хороший, вага дуже хороша, руки довгі, ноги довгі, тіло, корпус. Це дуже для ем ем а, це дуже, скажімо так, Богом дано йому такі якраз параметри, що він їх може використовувати. Але ж по отдільності треба відпрацьовувати ударну техніку, трудолюбивість його до того, що він займається тим, він показує хороші результати.
Зараз Богдан готується до чемпіонату Європи. Змагання відбудуться в Італії. Перемога на цьому чемпіонаті гарантує йому звання майстра спорту міжнародного класу. За перемогу на чемпіонаті світу спортсмена нагородили премією міської ради сто тисяч гривень.
Минай завершив підготовку до старту нового сезону в українській прем'єр-лізі. Команда провела тренувальний збір на Закарпатті. Підопічні Володимира Шарана зіграли сім товариських матчів, тричі перемогли, два рази зіграли в нічию і два рази поступилися. Влітку команду залишили дев'ять гравців, натомість приєдналися вісім новачків.
Зібрались ми за, практично за місяць до початку чемпіонату. І, звичайно, як у всіх командах були оглядани деякі гравців, які підійшли, які не підійшли. Деякі гравці ми знали чудово, і ми одразу підписували контракти з ними. І провели сім контрольних поєдинків. І в різній степені я десь задоволений, десь незадоволений підготовкою, я маю на увазі, або грою, скажімо так, в більшій степені нашої команди. Але, але я бачу, що кондиції ми набрали непогані.
Перший тиждень-два було важкувато, але я думаю, тренерський штаб добре підготував нас до, до, вже до ігор, до офіційних ігор. Тому я думаю, хлопці ну, не на сто відсотків, але готові вже. Ну, очікування, щоб не хуже, як минулого сезону. А сезон вже покаже, як, як це буде. Головне, головне працювати кожну гру, грати на перемогу.
Вже у неділю, тридцятого липня, Минай у першому турі на виїзді протистоятиме київському «Динамо».
З київським «Динамо» завжди складно грати. Чудовий суперник, чудова можливість у молодих хлопців себе проявити на фоні такої гарної команди. Побачимо, футбол покаже, як ми зіграємо.
Я думаю, буде серйозна перевірка в першому турі, тому що команда дуже серйозна, ми це чудово розуміємо, незважаючи на минулий сезон. В цьому сезоні я бачу, що «Динамо», звичайно, будуть боротися тільки за золоті нагороди. І ті поєдинки, які ми бачили на тренувальному зборі за участю динамівців, вони перемагали з великим рахунком і дійсно показували хороший футбол, хорошу фізичну підготовку. Ну і підсилили, звичайно, Андрій Ярмоленко. Видно, що це лідер команди, який повернувся до «Динамо».
За словами Володимира Шарана, завдання команди на сезон – це збереження прописки в українській прем'єр-лізі. Олександр Курта, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.